О, всім привіт, друзі, ви на каналі Хоні Бюм. І я продовжую знімати серіал, як я приїхав до мами в університет. Це вже дев'ята часть. М. У мене опять нема грошей, я куплю я собі Жигулі купив машину. На права я недавно здав заново. У моєї мами машина стоїть. Ще одна Жигулі тут. Я припаркуюсь. Так, все. Я припаркувався. Вот мамина машина. А це їхніх сусідів. Ну, це наших сусідів всі остальні машини. М, домофон, здорово, домофон є. Як це? Пі-пі-пі. Так. Хорошо, пішли. На якому це поверсі моя мама живе? М, вроде би казала на якомусь. О, вот. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. О, привіт, синочок! Скільки я вже тебе не бачила? Ага, да, я в університеті був. Боже, я заказала собі опять новий дім. Ой, ти молодець, а скільки в тебе грошей є? Багато в мене є дуже грошей. Ти їсточки хочеш? Ні, дякую. От бачиш, це спеціально для тебе кімната. А ну показуй, що там. Ого, яка уютна кімната. Угу. Прикольно, прикольно. Прикольно. Ой, картина така смішна, прикольно, дякую, мам. Ну і в мене там комнатка така, як всіх має бути. Дорослих. Така в мене комнатка. А це що в тебе за фігня? Це? Це. Це сама не знаю, що це. Це якась фігня така. Я заказав, е, я, ой, я заказала квартиру і е, це, спиталась, а що це таке? Вони самі не знають, що це. Ми, ми не вибирали цю квартиру, це ви вибрали. Ну і я сама так, так же не знаю. А, понятно. Ладно.
Ну, в тебе теж уютна така кімната. О, тут на балкон можна вийти. Вау. Класно. Хорошо, тільки вон моя комната. А це ми на якому етажі живемо? На останньому? Прикольно. Прикольно, на останньому етажі живемо. Вон моя Жигулі стоїть. А в мене машина чуть-чуть по- поламалась. М. Понятно. Ладно, давай. Е, Може, ти мені заженеш її в гараж? А вона заводиться хоча б? Ну да, заводиться, але просто іноді може заглушатись. А я ще на неї толком практично не вмію їздити. Я її купила без толку, але е, е, на права я ще не здала, так що, возможно, е, возможно, я ще цей піду скоро здавати, так що і ти сам побудеш вдома. Понятно, мама. Пішли, я тобі здам. М, Може, я тобі здам на права замість тебе? Ні, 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 ти вже здав права, вони тобі пі- вони тебе впізнають. Ну ладно, вот подивися, як я можу їздити погано. Мама, та нормально ти їздиш. Ну вот. Ну вот, бач, вона і заглохла зараз. А, ну понятно, понятно. Чого? Хороша машинка, може, просто топлива нема. Та що є там? Я не знаю, вона просто їздити щось не хоче. М, Так то нормальна машинка, а скільки вона стоїла? М, Вісім тисяч, вона взагалі недорога. М, Виглядає прикольно. Моя Жигулі то даже подорожіше стоїла. <coughs> Нічого собі у вас тут трактор вашого сусід, свого сусіда, мамуль. Ага. Ну ладно, давай. Е, мені прийдеться цей, щоб ти поїхав е, деталі купив. На що? На, на гараж. А, блін. Ну, понятно, давай. Поїду. Эх, надо было мне тоже купляти Жигулі. Вона лучше. Вона лучше, чем там. Чем там якась така машина. Ну, не знаю, не знаю, яку би я машину купила. Ну, якусь. Блін. Синок мені таку прикольну машину купив собі.
Ой-ой-ой, я ж забула відійти. Та боже мой, я пошутив, я щоб їду тебе легко. Ух, ура! Я купив. Можемо їхати. Мама, мама до сих пор тут стоїть. Ну, мій синок вже приїхав. Да, мамуль, вот. Е, дивися, щелкни пальцем зараз і все. Вуаля. Мама. Та блін. Мама, а тепер дивись. Ого, нічого собі. Оце то гаражик. То що, я заїжджаю? Ну да, заїжджай. Синок, відкрий, будь ласочка. Добре, мам. Все, відкрив. Дякую. Синок, щось дуже маленький гаражик, не змогла заїхати. Ай, та як буде, так і буде. Ну от, не заїхала. Зато закрила машину і все нормально буде, все. Хватить у нас. Ладно, я тоді пішла додому. Ну, добре. Все, я, з- я з тобою. Я з тобою піду. Так, зараз домофон. Пік. Так, йдемо. На останній етаж. Уф. Фу, вже ніч, блін. Все, давай спати, на следующий день построїш мені новий гараж. Блін, це мені ще завтра прийдеться за деталями їхати. Ну, получається, що так. Все, на добраніч тоді. Добре, на добраніч, мам. Ага. Ух. Так, ладно. Ух, хватит. Ух.